Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це знову я, Веселунчик, і я дуже радий всіх вас бачити. І, як завжди, запрошую всіх вас в країну математики. Сьогодні ми з вами будемо грати з геометричними фігурами. Але спочатку давайте зробимо математичну зарядку. Перше завдання – будемо рахувати наші цифри справа наліво. Виконуємо. Молодці! Наступне завдання – назвіть всі цифри, починаючи рахувати зліва направо. Виконуємо. Добре. А тепер вам необхідно назвати всі цифри, які будуть з'являтися перед вами. Починаємо. Молодці, маленькі друзі, добре рахували, всі цифри пригадали. Можемо продовжувати. Сьогодні для нашого заняття нам необхідно підготувати набір геометричних фігур під назвою танграм. За допомогою нього ми з вами будемо робити корабель, щоб потрапити до наших друзів геометричних фігур. Діти, перед вами на екрані дві схеми на вибір. Вам необхідно обрати той корабель, який вам сподобався найбільше, та викласти його перед собою за зразком. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Які гарні кораблі вийшли! Можемо відправлятися у подорож. Діти, ось ми і добрались до країни геометрії. Давайте подивимось, хто тут живе. Друзі, ви бачите просторові геометричні фігури. Їх ще називають геометричні тіла. Кожна з цих фігур має об'єм, тобто займає певне місце у просторі, тому їх ще називають об'ємними геометричними фігурами. Пропоную познайомитися з деякими з них поближче. Ця фігура вам відома. Як вона називається? Правильно, це куб. Нам знайома ця фігура через гру в кубики. Куб складається із квадратів.
Квадрат – це плоска фігура, а куб – об'ємна. Це конус. Його основою є круг. А ще конус має вершину. Діти, а чи відома вам ця фігура? Правильно, це циліндр. У циліндра дві основи круги. А цю геометричну фігуру, напевно, знають усі. Це куля.
Любі друзі, ви добре позаймалися. Тепер час трішки перепочити та виконати веселу фізкульт-хвилинку. Для початку ми будемо закривати і відкривати наші оченята. Готові? Тож починаємо. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Молодці. А тепер ми з вами будемо заплющувати оченята по черзі. Починаємо. Ліве око, праве око, ліве око, праве око. Молодці. Наступна вправа, ми будемо дивитися вперед і вгору. Починаємо. Вгору, перед собою, вгору, перед собою. Добре. Вау, просипайтесь, ми продовжуємо. Наступна вправа – піднімання рук. Руки внизу, руки в сторони, руки вгору, руки вниз, руки в сторони, руки вгору. І опускаємо руки вниз. Молодці. Тепер змінюємо руки по черзі. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер пропоную весело пострибати. Починаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ви супер молодці! Справжні спортсмени.
Діти, назвіть предмети, які ви бачите на малюнку, і скажіть, на яку об'ємну фігуру вони схожі. Правильно, на кулю, молодці. Малюки, назвіть ці предмети і скажіть, на яку об'ємну фігуру вони схожі. Правильно, це куб. Назвіть ці предмети і визначте, на яку фігуру вони схожі самостійно. Це завдання також виконуємо самостійно. Ви молодчинки. Діти, ще у мене для вас є дуже цікава гра. Вона вам вже знайома. Називається геометричне судоку. Перед вами квадрат, поділений на клітинки. В деяких клітинках вже є фігури, а деякі порожні. Нам треба їх заповнити. Нагадую правила. Нам треба заповнити клітинки так, щоб у кожному рядочку певна фігура зустрічалася один раз. Діти, подивіться, у першому вертикальному рядочку вже є фігури. Це конус, куб та куля.
А у горизонтальному верхньому рядку вже є коло та куб, а середня клітиночка порожня. Як ви гадаєте, яка фігура повинна там бути? Подумайте. Так, справді, це конус. Тепер, любі діти, заповніть порожні клітинки, які залишилися, самостійно. Будьте уважні. Я в вас вірю. На сьогодні все, мої любі.